Нарешті прийшли пластини з Китаю. Замовив таку одну однофасочну 45 градусів і три штуки трьохфасочні. Тут що у нас 45 градусів на 1 мм. Ну, все як я і планував, так все воно і прийшло, в принципі. Так, але я не замовляв собі приспособу, яка кріпиться, кріплення для цих пластин, тому я роблю сам для оцю ділительну головку. Ось я вже зробив такий ексцентрик, вирішив зробити таким чином. То з однієї установки я зробив повністю цю циліндричну таку частину з цим отвором. А потім, завдяки тому, що кулачок на два зуба скинув, ще й підкладав там. Коротше, думав, гадав, треба, коротше, зробити, щоб воно попадало чітко в ці два отвори і гвинтами затягувалось. Тобто, то я зробив отак, але центр, ну, я там бачу, трошечки не вгадав. Ну, я розумів, що вгадати з точністю це нереально, тому я роблю другу частину, яка буде з невеличким ексцентриситетом, для того, щоб її можна було обертати і вгадати оцю посадку чітку, щоб вона чітко становилась. Все, зараз точу цю оську з двома діаметрами, з ексцентриситетом. І потім, коли воно сюди становиться чітко, тут воно обвариться. Чому я зробив? Бо тут обварити не буде де. Мені краще оцю зробити точину. Хоч, звісно, оцей ексцентрик робилось дуже важко. Але з цим я тут хоч заварити зможу спокійно. І воно буде у мене. Я проверну його скільки треба, щоб воно чітко співпадало. І потім, коли воно буде стояти, я вже саму ділительну головку зажимаю в патрон і обтачую якраз під такі прямі леза. Ось так вони будуть. Ну, вони трошки ближче я зроблю. Лишнє уберу, лишнє проточу для того, щоб була. Ну, потім ще тут понаварюю, пороблю. Коротше, воно не важко, але робиться. Все, як зроблю, то покажу. Прям хочу поділитися з вами. Коротше, підклав пластину 1 мм, ну, цього достатньо для того, щоб вирівняти. Тут зробив паз під відкрутку плоско. Вона тут доволі таки плотно вставляється. Ось так. Люфта майже нема. Але тут конус, я в кінці потім просто заб'ю її туди. А тут обварю. Але для чого потрібен цей ексцентрик? Бачите, якщо я обертаю його, міжосьове розстояння то збільшується, то зменшується. Тому зараз отак береться. Отак. І Ну, коротше, я думаю, що ви мене зрозуміли, що тут буде. Трошки його треба. Ну, зараз двома руками я, коротше, його вирівняю, щоб воно легко ну, вдягалось в обидві, без всяких заїдань, закусувань. І потім просто її трошечки молотком масажу, і вона там заклине, а тут обварю, коротше. З приводу люфта тут, якщо подивитися, от такого люфта тут нема, щоб. Тобто, ну, нема взагалі. Вона навіть так трошки плотненька. На День Святого Миколайчика прийшли мені подарунки з Японії. 8 клапанів, нових, все як полагається. Ось. Трошки рано прийшло, бо я ще не до кінця зробив державку під оці пластини трьохфасочні. Ось. Але все, що я хочу зараз показати. Ось новий клапан один розпечатав, ось старий. Беремо китайський Mitutoyo і міряємо. Коротше, 4,99. А беремо, міряємо тут, де не зношена частина, п'ятірочка. І новий клапан точно такий же, він всюди 5 показує. Ось 5, 5, 5. Я, звичайно, його перевірю мікрометром оцим китайським, він точний. Я за допомогою цього мікрометру коленвал робив на Kawasaki. То вже на тисячному рівні я це все подивлюсь. Ось, тому, що, якби, розпаковка, все переміряю і дороблю цю приспособу, і вже буду щось якось пропонувати. Справа ще не вирішена у мене, на яку глибину я буду нарізати фаску, щоб цей клапан, наприклад, так не стояв, а так, щоб всі клапана однакові були. На яку глибину оця база, вона не дуже працює, бо воно тут нерівно, воно тут трошки зогнуто. Ось я тут шліфував, ось так вийшло. Коротше, показую далі. Ось так я зробив детальку. Така вона получилась. Чому можна ж було проще взяти тут якусь пластину, приварити її тут сваркою. Але ж треба, щоб оця пластина, вона дуже рівно стояла і щоб у неї якась база була. База — це оця поверхня, куди вона прикручується гвинтом. Тому прийшлося заморочитися, багато часу пішло. Як це буде виглядати? То ось у мене отак зроблено, отак фрезернув.
І отак ось пластина у мене стоїть. Все. Ну, це все я діло приварю, звісно, все зроблю, але саме головне, що в мене, це треба просверлити отвір не скільки навіть по центру, а скільки ближче до цього кута, щоб гвинт притискав цю пластину і вниз, і в цю сторону. Обов'язково, щоб вона центрувалась, бо ці поверхні вони теж у мене базові. Тобто, щоб кожна пластина була, ну, яку я сюди не поставив би такого типу з прямим кутом, вони повинні бути в своєму місці. Тому тут я зробив з запасом, звичайно, щоб воно різало. Лишнє, мабуть, навіть уберу. Ось от так от, коротше, роблю далі. Зараз сварочкою тут приварюю все. А, варити ж я отак от буду, щоб оця пластина оця стояла там, де оця опора друга. Отак от, коротше. Ну, якось отак зроблю. Обов'язково. Все, зараз заварю. Ось такий вигляд має вже оцей упорчик, який я приварив. Трошечки, звісно, сварка, вона все портить. Ну, я тут зачухав те, що мені не потрібно. Те, що дуже сильно випирало. А так, в принципі, саме головне, що воно працює. Я навіть вже тренувався на... Ось у мене кільце, яке не вийшло, сідло. Я його просто зажимав сюди задню бабку в патрончик. В принципі, ну, є ряб невеличка. Ось. Ну, в принципі, мене влаштовує ця якість. Дуже, дуже класно. Одне кільце, інше. Ось так на камеру не видно, але якщо так придивитися, воно трошки невеличка, маленька, маленька ряб є. Ну воно все, ну, по-перше, можна трошечки пастою притерти, якщо прям не сподобається. По-друге, воно все одно пристукається, притреться. Так, як же ж воно вставляється? Ці дві оськи, понятно, ось воно. Раз. Чітко, все прям пісня. Це все затискається, вдягається пластина. Я вже індикатором прокатав про пластині, що вона стоїть рівно. Тобто не отак, не отак, а все нормально. Так що все, приспособа готова. І слідуюче відео буде вже сама така важка процедура. Ну як важка, не важка, а дуже така відповідальна, бо там не можна буде помилитися. Ось. Так що до слідуючого відео.